Сина і Святого Духа. Звершивши літургію предосвячення дарів, ми завершили з вами ту службу, яка називається Марійне стояння. І особливість цієї служби – це те, що ми вчора ввечері служили, коли читався канон покаяння Андрія Критського і читалось життя Марії Єгипетської. Читався канон покаяння Андрія Критського, той канон, який ми читали в перші дні Великого посту з понеділка по четвер. Тепер він чита-, читався разом за всі ці чотири дня, одночасно всій повноті. І приводом звершення цієї служби, читання цього покаянного канону, це було те, що в восьмому столітті відбувся землетрус великий і сильний в Константинополі. А раніше люди були віруючі і мали то релігійне сприйняття. Якщо навіть і стихія земна, да, землетрус, але люди сприймали, що це є прояв гніву Божого, гніву Божого за гріхи. І тому то церква ввела і в той час, і так воно сталося в нашому богослужінні, читання покаянного канону Андрія Критського як призив до покаяння. Призив до покаяння для того, щоб ми були примирені з Богом, тоді і милість Божа буде з нами, і милість Божа нас буде оберігати від різного роду бід, як земних стихій, так і різного роду людських бід, як то війни або інші біди, які є. Тобто церква завжди призиває до покаяння, щоб через покаяння ми прихилили милість Божу, яка нас буде захищати і покровительствувати. Але це такий був привід, але в церкві воно осталося, ця служба осталася вже якби по-іншому. Ми з вами всі ці перші дні ходили на цей покаянний канон Андрія Критського, і священники призивали, що якщо зранку не виходить, але вечором на покаянний канон обов'язково прийти. І це були перші дні Великого посту, коли ми настроювались, як то ми будемо поститися, і перш за все, як ми духовно будемо проходити цей піст. І тому то покаянний канон Андрія Критського дає ті приклади біблійні, євангельські, отого покаяння, отих людських гріхів, і що з ними треба боротися, щоб ми через призму тих прикладів побачили і свій гріх, свою слабкість, свою пристрасність до цього земного і в якійсь мірі е, свою підкореність гріху. І священники проповіді говорили кожен день, налаштовуючи на нас, що треба боротися, тому що явити покаяння Великим постом – це перемінитися. Це значить перемогти свої слабкості, це не бути рабом своїх гріховних пристрастей, а поступати по волі Божій, поступати духовно, поступати по любові. Отак ми з вами себе налаштовувалися, і ті богослужіння перших днів Великого посту теж нас так налаштовували. Ми читали кожен день і І тепер ми продовжимо. Тоді ми так особливо почали читати і були на службі, разом поклони робили молитву Єфрема Сіріна, де ми просили, щоб бачити тільки свої гріхи, нікого не засуджувати. Єфрем Сірін не знав то, що буде у двадцять першому столітті, а ми до цієї молитви для себе іще додавали і священникам розказували, що, батюшка, я обіцяю, що я вже менше буду в інтернеті, крім того, щоб не засуджувати нікого, або взагалі не буду в соціальних мережах. Е, таким чином ми себе налаштовували, що ми проведемо Великий піст духовно, по-іншому переможемо самих себе, самих себе слабких і грішних. А тепер знову читається цей покаянний канон Андрія Критського, а пройшов місяць поста. Для того, щоб ми згадали, що ми Богу обіцяли, да, що ми собі говорили, що ми говорили священником. А тепер знову ми доторкнулися до того покаянного канону Андрія Критського, а пройшов місяць поста, щоб ми оглянулися, а чи дійсно ми каялися? А чи не осуетилися ми? А чи ми за цей місяць досягли якогось духовного плода? О, тому то остається, ми вже місяць пропостилися, остається ще кілька неділь Великого посту для того, що якщо ми досягли тих цілей, які для себе ставили, щоб ми зараз явили ото покаяння, ту переміну, щоб все-таки нам не соромно було стояти на Страсній седмиці у Христа Господня, що все-таки ми йшли, ми вийшли з духовним плодом, що Воскреслий Христос нам сказав з вами: добрий благий раб. Тому що ми явили духовний плід, значить добрий благий раб. І приклад того покаяння – це Марія Єгипетська, да, яка, ви читали, чули її житіє, яке читалося на службі, тобто в якій безодні гріхів вона перебувала, але коли вона зрозуміла, що благодать Божа її не пускає в храм, і вона зрозуміла свою погибель, то вона пообіцяла своїй заступниці і ходатайці Матері Божій, що я більше не буду грішити, і я подвигом віри заглажу свій гріх. Я зроблю все, що ти мені повеліш. І от Матір Божа сказала, що вона через Йордан перейшла, пішла в пустелю. І так сорок сім років вона там подвизалася. І коли по промислу Божий Зосіма хотів побачити подвижника, який, який вище його, то промислом Божим от вони зустрілися з Зосіма, який хлопчиком пішов в монастир, і преподобна Марія Єгипетська, яка дівчинкою пішла блудити в велике місто. Але він побачив її на молитві, що вона піднялася над землею. Він зрозумів, що її благодать більше. А чому благодать більше? Тому що її подвиг перед Господом був більший, тому то й благодать більше вона стяжала. Тому то і ми з вами знаходимося в подвигу поста і боротьби з самим собою, але в подвигу поста.
Для того, щоб за наш подвиг поста і молитви, поклонів, Господь теж дарував благодать. І в яку міру людина подвізається, тобто яку міру подвига людина звершує, таку і благодать вона отримує. Тому то ми навчилися не їсти м'ясного, все іншого, але їмо інше, але повторюю, піст це все-таки повинно бути подвижничеством. Тобто це повинна бути стриманість і в їжі, о, ну і перш за все боротьба з самим собою. Тому то я бажаю, щоб все-таки на завершення Великого посту ми явили подвиг віри, явили подвижничество, о, для того, щоб стяжали благодать. Ну і бажаю, щоб дійсно ми перемогли самих е, себе, і це буде плод нашого покаяння. Спасибо, Господь.